Всіх вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням монет. Сьогодні ми з вами зробимо обзор ось такого скарбу радянського білону, який був знайдений відносно недавно в Одеській області, і я його придбав. Більше трьох тисяч монет. Передивляючись монети, я майже всіх їх вже перебрав, я знайшов ось таку монету двадцять копійок двадцять дев'ятого року. Штамп аверсу, сторона аверсу у нас від монети номіналом три копійки. Це можна визначити за формою в буквах С в слові ес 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 ер. Зараз за допомогою каталога Дмитра Діліжинського я вам більш детально розповім про ось такі перепутки, про ось такі монети. І ще одна е, моя знахідка – це двадцять копійок двадцять першого року. Камрад особисто передивлявся на рідкісні роки е, весь скарб, але пропустив одну ось монетку. двадцять копійок двадцять першого року в такому непоганому стані. Е, найчастіше, е, якщо говорити за двадцять перший рік, найчастіше зустрічається саме двадцять копійок. Потім йде п'ятнадцять копійок і найрідкісніша це десять копійок двадцять першого року. Звертайте увагу на рік. двадцять перший рік для білону є рідкісним. двадцять копійок двадцять першого року це рідкісна монета. Але двадцять копійок тридцять першого року в ось такому дизайні, тобто старий дизайн на нього ще говорять, це архірідкісна монета. Щоб ви розуміли, наскільки ця монета коштовна, я придбав ось цю монету у камрада, який знайшов її ось в цьому скарбі, за дві тисячі доларів. двадцять копійок тридцять першого року в ось такому дизайні. В цьому скарбі їх було дві таких монети. Мені вдалося придбати лише тільки, на жаль, одну. двадцять копійок тридцять першого року в такому ось стані, як ви зараз її бачите. Тому, в принципі, дві ось цих монети зробили весь, в принципі, куш ось цих більшості монет. Дуже крута монета. Дуже рідкісна, дуже крута монета. Хто займається темою Союзу, той може підтвердити, наскільки рідкісні такі монети. Стосовно того, в якому стані монети знаходяться в скарбі. Ось зверніть увагу на цю монету. двадцять копійок двадцять дев'ятого року. Як ви оцінюєте стан монети? Вона з цього скарбу. Була помита в спеціальному розчині і відправляється в альбом. Ось ще одна монета з цього скарбу. двадцять копійок двадцять сьомого року.
двадцять копійок двадцять восьмого року в такому стані. Як на мене, стан досить приємний. двадцять копійок двадцять п'ятого року. Я відібрав декілька десятків монет, а в принципі, ну давайте візьмемо любу монету і подивимось на її стан. Ось двадцять копійок двадцять дев'ятого року. Тобто рельєф цілком задовільний. Якщо її помити, почистити, буде досить непогана монета. Візьмемо давайте ще якусь монету. Ось це що у нас? двадцять копійок двадцять п'ятого року. Також, якщо її помити, буде гарна монета. А вона може відмитись. Причому досить легко. Ось в такому стані більшість монет була в цьому кладі. Зараз за допомогою каталога Дмитра Тільжинського я вам розповім, як легко навчитись відрізняти дорогоцінні різновиди монет номіналом двадцять копійок, починаючи з двадцять четвертого року. Ось ця монета – звичайний різновид, і більшість монет, які зустрічаються, саме ось такі. А ось цю монету я вам показав на початку відео, де сказав, що тут використаний штамп аверсу від монети номіналом три копійки. І можна це визначити за допомогою форми букв С в слові ес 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 ер. В каталозі вказано у нас ось двадцять дев'ятий рік, що при звичайному варіанті аверсу букви С ось такі витягнуті по вертикалі. А ось тут вказано, що штамп від трьох копійок і букви С ось такі заокруглені. Ось ця монета, яку я знайшов в кладі з заокругленими буквами С. Що тепер стосується років. Е, з таким варіантом у нас зустрічається саме від трьох копійок. Це двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий роки. Також монета одна копійка двадцять четвертого і двадцять п'ятого року зустрічається з ось такими заокругленими буквами, але там використаний штамп від монет номіналом одна копійка відповідно двадцять четвертого і двадцять п'ятого року. двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік з закругленими буквами С – це найрідкісніші варіанти таких ось перепуток. Погодьтеся, що три тисячі монет досить немаленька кількість випала нашому камраду, який вийшов просто в поле покопати Монетки. Ось таку кількість монет вдалося викопати. Мені було дуже цікаво передивитись всі всі монети, вивчити їх, пошукати цінні цікаві різновиди. Хочу розказати, що серед ось таких монет білону є дуже багато різновидів, які коштують дорого. Для прикладу, десять копійок двадцять сьомого року може коштувати до п'яти тисяч доларів. На жаль, з всієї цієї кількості монет я знайшов тільки, як я вже показував на початку, це одна перепутка з штампом аверсу в двадцять копійок від трьох копійок і двадцять копійок двадцять першого року. Самому камраду вдалося знайти дві монети двадцять копійок тридцять першого року по дві тисячі доларів кожна, і монет п'ятнадцять, здається, ще двадцять першого року номіналом двадцять, п'ятнадцять і десять копійок. На жаль, чогось супер рідкісного не трапилось. Але дуже приємно перелопатити ось таку кількість монет раннього Союзу, виготовлених з білону. Це срібло п'ятисотої проби. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, вам було приємно дивитись на таку кількість монет. Почуємось.